Добрий день, юні друзі! Тема нашого заняття – слово в житті людини. Образне слово – першоелемент літератури, види мистецтва. На занятті ми з'ясуємо, яку роль відіграє слово в житті людини. Усвідомимо специфіку образного слова, визначимо види мистецтва й те, за допомогою чого вони відображаються. Будемо виховувати естетичний смак і творчу уяву. Тож уявіть собі. Повернувся колись чоловік з полювання додому, а воно було неймовірно складним. Та так закортіло йому розказати про це діткам і дружині. Але як передати побачене й почуте? Думав, думав, з горла вирвалися перші осмислені звуки, які були підкріплені жестами. Так були вимовлені перші слова, чи не так, цього вже ніхто не скаже. Але те, що слово зробило людину людиною, справді так. Таким чином людина створила слово, а слово – людину. А щоб передати побачене й почуте емоційніше, яскравіше, з'явилося образне слово. Образне слово – це вираження засобами мови чуттєвого уявлення або асоціації про певний предмет дійсності, порівнюючи, вживаючи яскраві означення чи переносне значення. Спробуйте знайти образні слова в поданих словосполученнях, поставивши на паузу відео. Звірмо ваші відповіді з правильними. Калинова мова, верба плаче, ходити павичем. Молодці! А тепер спробуйте до поданих картинок дібрати власні образні слова, поставивши відео на паузу. Звірмо ваші образні слова з моїми. Граційна постать, турботлива матуся, ніжні ромашки, смачна родина, чудернацькі дерева, солодкі, як мед. Але я впевнена, що ваша фантазія створила більш яскраві, колоритні назви картинкам.
Що далі розвивалася людина, тим більше їй хотілося висловити своє захоплення красою природи. Їй тоді все видавалося живим – ліс, річка, гори, поле. Оспівати подвиги героїв, уславити добрі вчинки своїх одноплемінників і подякувати за це заступникам богам. Так виникали міфи і легенди, у котрих реальність тісно перепліталася з фантазією та уявленнями людей про себе і Всесвіт. Мрія ж покликала до життя казку, а спостереження, дотепність, почуття гумору створили прислів'я, приказки, загадки, анекдоти. Усе це усно передавалося з покоління у покоління. Саме тому дістало назву усна народна творчість або ж фольклор. Пограймо в закінчи речення і з'ясуймо, хто з вас є найкращим знавцем фольклору. Перед вами приказки та прислів'я про слово, але вони не дописані. Закінчіть їх. Слово не горобець. Як вилетить, не піймаєш. Гостре словечко, коле сердечко. Слова ласкаві та думки лукаві. Більше діла, менше слів. Давши слово, держись, а не давши, кріпись. Слово до слова, зложиться мова. У слові з найдавніших часів відбивається мудрість народу. Сучасному поколінню треба плекати кожне слово рідної мови, передане у спадок від пращурів, вчити, розвивати, боронити свою мову, бо без неї народ втрачає самостійність і незалежність. Наступний етап уроку назвемо упорядкуванням. Спробуйте знайти лад між картинкою та її назвою, поставивши відео на паузу. Звірмо ваші відповіді з правильними. Художня література, музика, балет, скульптура, живопис, театр. Молодці! А що ж це за назви? Це назви видів мистецтва. Красу навколишнього світу людської душі можна відобразити не лише за допомогою слова, а й за допомогою пензля, руху, глини, гіпсу, гри акторів.
Отже, мистецтво – це образне відтворення життя. А хто ж творить мистецтво? Хто ж ці творчі люди? Так, це художники, скульптори, співаки, режисери, актори, хореографи, композитори, письменники. Художня література відрізняється від інших видів мистецтва. Відрізняється вона тим, що єдиним матеріалом тут є слово. Художнє слово здатне відтворити картину справжнього життя, красу природи. А читач чи слухач повинен намагатися лише відчути все те, що йому хоче передати письменник. Послухаймо вірш і спробуймо все це відчути.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Отже, література – вид мистецтва, у якому художній образ твориться засобами слова. А яких письменників ви знаєте? Думаю, багатьох. У п'ятому класі ви познайомитеся з такими письменниками, як Іван Франко, Тарас Шевченко, Степан Васильченко, Павло Тичина, Максим Рильський, Григір Тютюнник, Олександр Олесь, Василь Симоненко, Микола Вінграновський, Євген Гуцало, Василь Королів Старий, Зірка Мензатюк, Галина Малик. Ви поринете у світ казок, переживатимете неймовірні пригоди в історичному минулому, укотре переконаєтеся, що добро вічно протистоятиме злу. Перейматиметеся долею хижака, насолодитеся чарівними поезіями.
Яке значення має художня література в житті людини? За допомогою художньої літератури ми пізнаємо світ, людей, інші часи й народи, можемо зазирнути в майбутнє. Літературні твори ми сприймаємо почуттями, серцем, вони дають нам нові емоції. Художня література вчить нас поважати загальнолюдські цінності, виховує нас, вчить, як треба жити. Літературні твори розвивають образне мислення, спонукають до роздумів, мрій, відкривають світ краси, приносять естетичну насолоду. Слово – наш постійний супутник у житті. Лише від нас самих залежить, які слова добирати для спілкування з іншими людьми. Слово вимагає обережного ставлення до себе, вміння ним правильно користуватися. А тому прислухаймося не тільки до слів інших людей, а й до того, як говоримо самі. Дякую за увагу!